Стосується Куп'янського напрямку, противник продовжує сунути в районі Куп'янська та продовжує використовувати там свою артилерію, дрони. Це зараз дуже поширений вид озброєння, здебільшого це FPV-дрони. Окрім того, також використовує різного типу дрони камікадзе і включаючи навіть і шахеди, обстрілює наші позиції. Зокрема, за минулу добу трошечки зменшилася кількість обстрілів на Лимано-Куп'янському напрямку. Якщо, наприклад, позавчора їх було десь приблизно 800, то станом за минулу добу 489. Переважно це мінометні обстріли, тобто така артилерія ближнього бою різних калібрів, під час яких відбулося ще 22 бойових зіткнення. Нашим захисникам вдалося ліквідувати вбитими та пораненими 264 окупанти та ще 26 одиниць озброєння та військової техніки, серед яких 6 танків, 5 бойових броньованих машин, переважно це бойові машини піхоти різних типів, та ще 5 гармат Д-30. Ну і далі автомобільна техніка різного типу укриття та склади з боєприпасами. Це що стосується Лимано-Куп'янського напрямку. Загалом зараз основна також атака противника зосереджена в районі річки Чорний Жеребець, там в районі Тернів, там противник намагається зайняти плацдарм, так званий Торський виступ, і акцентує всі основні зусилля також і на тому напрямку, оскільки сама річка представляє собою бар'єрний рубіж, і вони намагаються от саме закріпитися поблизу цієї назви топографічної.
Чи є ризик, що після взяття Авдіївки сили РФ перекинуть свої підрозділи туди, на ці два напрямки, щоб і далі штурмувати українські сили? Чи є в російських сил взагалі сили наступати по кількох напрямках одночасно, там маючи на увазі і Куп'янський, і Запоріжжя, і Авдіївський?
На жаль, так, вони можуть цим скористатися, вигравши локально свій населений пункт Авдіївка, вони далі можуть перекинути свої сили і на північ, туди ближче до Куп'янська, або на будь-який інший напрямок, який вони вважатимуть за необхідне, оскільки, як ми знаємо, поблизу Авдіївки там брала участь сила силена різних бригади, ГРУ і їхні підрозділи ССО, артилерія, десант, мотострілецькі підрозділи. Тобто, звичайно, що зараз будемо активно слідкувати за тим, як вони будуть перегруповуватися. Зазвичай вони потребують певного часу, десь зо тиждень, на те, щоб перегрупуватися, перемістити свої підрозділи. А далі будемо слідкувати за тим, куди далі вони почнуть тиснути.
Дякую вам, Ілля, що долучилися. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був гостем «Свобода ранку».
Дякую вам.